Шестирічний харків'янин встановив новий рекорд України. Лев Бондаренко запам'ятав понад триста наукових назв живих істот. Заради цього досягнення в Національному реєстрі рекордів навіть відкрили нову номінацію. Звучить вона так: найбільша кількість відтворених дитиною наукових назв живих істот. Наскільки важко давалось досягнення, Світлана Фечун знає.
Шестирічний Лев Бондаренко прийшов у зоопарк не познайомитися з тваринами, а показати, скільки він про них знає. Щоб зафіксувати його надзвичайні здібності, у реєстр рекордів України довелося додати нову номінацію, яку назвали «Найбільша кількість відтворених дитиною наукових назв живих істот».
Такого рекорду ще в Україні не було. Ні в такій віковій категорії, ні старшої дитини, ні меншої дитини. Це абсолютно нова номінація.
Перед зірковим моментом вундеркінд раптом засмутився. Мама відмовила йому у відвідуванні акваріуму, який син може роздивлятися годинами.
У меня плохое настроение. Я думаю о плохом.
О плохом думаешь?
Что, что я не пойду в, в этот аквариум.
Пойдем в аквариум, хорошо?
Мама Ольга допомагає сину у встановленні рекорду, виводить на екран комп'ютера фотокартки з зображенням істот, а Лев згадує їх наукову назву.
Каспийская кумжа, морской таракан, черноморский калкан, бокоплав, копепод.
Быстрее, сыночек.
Іноді Лев відволікається на пояснення.
То, что тебе кажется головой, вот это, это хвост, а это голова его.
Ничего себе!
Засчитываем тебе результат триста десять научных названий живых существ. Рекорд установлен.
За процесом встановлення рекорду, окрім представника Національного реєстру України, спостерігали п'ятдесят п'ять мавп і мудра сова. Глядачі здивовані здібностями Лева.
Он запомнил так много довольно сложных названий, то есть <clears throat> это очень трудно запомнить.
Дивує шестирічний хлопець навіть власну маму.
Благодаря ему я вообще столько всего выучила, ну, благодаря сыну. Я действительно учусь с ним каждый день. Он меня удивляет, восхищает, учит.
На рахунку Лева вже три національних рекорди. Нагорода за останній, як і обіцяла мама, похід до акваріуму. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н один плюс один.